Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Знаходимося ось біля соломки, де вона колись була. Як пам'ятаєте, показував недавно тільки підвіз і казалось би, ой, оце мені вистачить уже її на всю зиму. Почти був тут повний сінажничок. Ага, все, закінч, солома уходить, капець. Знову потрібно вести, потрібно шукати десь, не знаю, соломою щось так проблемно якось. Е- начебто і є, і якась то поїхав, узяв, вона там половину е, такої сироватої, під, відкри... під відкритим небом зберігається. Ну, не дуже мені сподобалося. Надо десь сухенької підшукати. Зимно, холодно. Ну і підстилковий матеріал, звісно, уходить так добре. Два рази на день проводжу вичищання, прибирання. Ну і, звісно, що два рази на день це все діло підстеляється. Хоча там, виходить, відходи йде і не сильно велика кількість, вони її з'їдають. <laughs> І поросятка, і свиноматки. Ну, але і курочкам щодня зранку йде підстилка. Так що запаси потрібно знову поновлювати. Ну нічого, я сподіваюся, що знайдемо, все буде гаразд. Тут помічник прийшов. Що, що ти це тут мені? Ану, покажись глядачам. Ой, який карапуз. Ну, каже, привіт. Всім привіт. <laughs> Ей, ти. Так, друзі, е- хочу звернутися до вас за допомогою. Е- потрібна наша е- підтримка, потрібна допомога. Звернулися до мене одна група е- жіночок, які займаються виготовленням е- окопних свічок, і є на даний час потреба в парафіні. Тобто всі інші матеріали є, а ось парафін, той, який потрібен, ну от найбільше його потрібно для виготовлення е, цих свічок, е, тобто потрібні кошти. Зараз ставлю невеличкий, получається, е, кусочок відео звернення і е, там фотографії. Це зараз на даний час, ну, конче необхідно. Є дуже великий запит на цей товар. Е, наші хлопці і дівчата, які нас захищають, знаходяться в тяжких умовах і Цей, получається, ці свічки їм допомагають. Допомагають перенести ці холода, зігріться, можливо, там чаю якогось. Ну, відео подивитися, там все розповідається. Тобто, ну, потрібно, потрібно допомогти, потрібно підтримати наші Збройні сили. Давайте не залишатися осторонь, не будемо байдужими до цього всього. І хто скільки може, важлива кожна копійка. Тобто, якщо багато людей і навіть невеликі кошти, в кінцевому результаті отримуємо, ну, сума дуже така немаленька, яка може допомогти. Під відео буде номер картки в описі, і також в першому коментарі закріплю е- координати, закріплю номер картки, куди можна трішки задонатити. Ну, хто, хто скільки може, будь ласка, підтримайте.
Доброго дня усім! Хочу розповісти, що таке окопна свічка. Окопна свічка, перш за все, це єдине джерело тепла в холодному окопі на нульові. Це те, біля чого хлопці можуть зігріти руки, ноги, загріти чашку чаю. І дуже в цьому наразі є потреба, оскільки на, зим... на вулиці зима і сильні морози. Великі замовлення. Ми виготовляємо скільки можемо. Заготовок вистачає, не вистачає парафіну. Мішок парафіну двадцять п'ять кілограм наразі коштує дві тисячі триста. Тому просимо, будь ласка, не відвертайтеся, допоможіть. Стараємось не для себе, стараємось для миру, стараємось для тих хлопців, які там гинуть, мерзнуть, страждають заради них. Не забувайте, кому ми обязані тим, що ми на даний час знаходимося в теплі і вдома.
Ну, ми далі приступаємо до праці. Таким помічником. Ось він, підстилковий матеріал бере. Давай, Барні, бери те кукурузиня. Переб'ємо його зараз. Сьогодні займаємося тим, що наводимо марафет в клітках для кроликів, тому що потрібно зробити деякі пересадження. І перед тим, як садити е, в іншу кліточку, виходить, кролика, чи кроличку, чи кроленяток, я обов'язково підчищаю і роблю дезінфекцію. Все це діло випалюю вогнем і потім посипаю сухим дезінфікатом. Так що займаємося тим, що зараз все це діло приводимо До надлежащого стану. Ось ми маємо отакий стан до, до прибирання. Все це діло відшкрябуємо, воно, звісно, підмерзло, зараз не дуже сильно, як сказати, піддається. Ну, але, але нічого, потихеньку і доводимо до ума його. Потім випалимо, продезінфікуємо і все, можна робити переселення. Ось в цій кліточці, як пам'ятаєте, сиділа кроличка з-під строкачів молоденька. Я розповідав, що залишив її, що злучив, пустив до кролика, все чудово, чекаємо. Десь два дні назад зранку встав, а вона все мертва. Ну, тобто щось сталося. І ось тільки що чищу, виходить, клітку. І що я знайшов? Дивіться. Пляшки, які я використовую для напування, да? Вони деякі, ну там два літри без етикеток, а ця, що в неї, була з етикеткою. Якось я перед цим, буквально за день, як вона відійшла, я прийшов, о, етикетки нема, здерла етикетку. І ось тільки що я підчищаю клітку і знайшов із цієї етикетки ось тільки такий маленький шматочок. Може бути, це із-за того, що вона обдерла цю етикетку, виходить, і з'їла її. Залишився от маленький такий шмат. Тому що вона була жвава, все було чудово. Тут Барніш, як завжди, допомагає мені ввечері. Я прийшов її роздавати, кинув сінця, кинув, виходить, їй корму. О, в Барні лізе, вона на Барні пригає, б'є його. Ну, вона така була агресивна, о, мадам. Ну, тобто, вела себе чудово. Корм зранку я прийшов, вона лежить на всю клітку, така велика дівчинка була. Корму нема, корм виїла. Ну, тобто вона була жвава, ніяких не було признаків якогось захворювання, що щось з нею не так. Просто утром, виходить, вранці встав, прийшов, а вона вже все, готова. І ось зараз прибираюся і знайшов оцей ось шматочок фольги, чи як її назвати, пленки цієї. І ось думаю, е- а не з'їла вона оце все це діло і забила шлунок, і все. А ну напишіть, хто що думає на, на рахунок цього. Підмарафетили в кліточках і під ними все випалюємо.
Маточні лотки теж випалюємо, дезінфікуємо, ставимо на місце і підстилкового матеріалу, соломки, сінця підсипаємо і чекаємо на опорос. Пластмас такий дуже, ну такий твердий якийсь, не знаю. Хорошо тримає вогонь. Прямо чудово. Хотів в руки взяти, а він нагрівся як метал. І не веде його, не коробить, нічого. Ну такий прям супер. Тобто обробіток е, вогнем витримує прямо чудово. Все випалили. Засипали все сухим дезінфікатом. Ось таким чином все виглядає. Добре він працює, сподобалось мені. Тому що не знав, чи можна на кроликах його використовувати, чи ні. А потім, думаю, проекспериментую там. Перед цим відсаджував, е, получається, ну теж кроличок, чи не пам'ятаю, кого там уже. І попідсипав. Та, чудово. Він і дезінфікує, і чудово підсушує кліточку. Тобто сирість цю забирає, о, бактерії, ну, всі-всі, получається, шкідливі, так скажемо, елементи знешкоджує.
І таким чином трішки проводимо ось таку взимку суху дезінфекцію, тому що вологу дезінфекцію зараз, ну, немає сенсу робити, воно довго буде все це діло потім е, стоять, е, поки, поки висохне. А ось таким сухим дезінфікатом користуємося. Так, зараз що ми робимо? Дамо сюди е, в годівничку корму, е, в сінник наложимо сінця і можна переселяти. На даний момент використовую ось такий сухий дезінфікат Сталдрен. До цього користувався сталосаном, і кліносаном, і йодокліном. Та ну, чим не користувався вже. Це подаруночок від Наташі Павленко. Наташ, велике дякую. Так що користуємося. Це дівчинка наша на новому місці. Сьогодні у нас п'ятнадцяте число. У неї, виходить, термін до окролу двадцятого. Так що в неї є п'ять днів, щоб ознайомитися з новим місцем. Відкриємо їй маточник завтра. Ну і нехай. Нехай знайомиться і будемо сподіватися, що все у нас буде добре. Це у неї буде перший окрол. Ну, побачимо. Начебто як вагітна. <laughs> А там подивимось. Наші хлопці утримуються окремо в окремій клітоці, тому що мене, напевно, невірно зрозуміли в попередніх відео. О, а як же ж без тебе? Ай, ти вже. І думали, що це дівчинка. Ні, це хлопці два, це панончик, це, виходить, наш строкач, чи бабочка, чи хто, хто як хоче. Працюють обидва чудово, все супер. Нема такого, що хтось не хоче чи не може. <laughs> Що той, що той, тільки подавай. Кроличок працюють добре. З кроликами на сьогодні все. Переходимо в кормоцех. Ось маємо тут трішки такий ось безлад. Хочу навести тут порядок і щоб все було до ладу. Оці бігбеги повбираємо, все поскладаємо, дещо потрібно на одну сторону, дещо не потрібно викинемо, винесемо. Ну, тобто, ну тут все воно таке, що потрібно, просто треба все скласти. Це тут іще кукурузка трішки в мішках. Тут ось мишки зробили ось такий свій порядок навели. Ну, я її підтих-, потихеньку підбирав і курочкам підмелював. Ну, а це вже тут отакі остатки залишилися, що потрібно це все діло просто вже е, прибрати. Зараз це все забираємо звідси.
І приберемо ці доски, камінчики, все, на чому воно стоїть. Ну і наведемо тут, так скажемо, уже, щоб було до ладу чисто, тому що якось воно виглядає не дуже. Це у нас стоїть ось якраз про кроликів відео. Корм для кроликів. Ось, получається, фірма Ава. І годуємо ось таким кормом. Зараз. Сінце і ось повнораціонний корм, ось такі гранулки. Получається, що у нас тут? Е, комбікорм для молодняку кроликів з двадцятого дня та кроликоматок. Так що, ну, такий, якби універсальний. І для кролематок, і для е, молодняку. І також мені тут ось зробили підгончик. Богдан з Вінницької області. Велике дякую. Теж овес. Ось такий овес. Кажуть, що його дуже добре, коли, виходить, кролички годують, кроленяток, він е, підвищує молочність. Ну, спробуємо, подивимося. Будемо завершувати відео на фоні поки що цього бардаку ще. <laughs> Нічого, цю ситуацію ми зараз швиденько виправимо і все буде тут чудово. Всім дякую за увагу, за підтримку. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. До побачення. А тут внизу відбуваються баталії. <laughs> Що ти? Не даєш покою нікому. Ні котам, ні кролям. Да, аватар? А ну його лапой. Бахни. Все. Всім пока. До скорої зустрічі.